Анатолій Валевський. Цуценя та гортензія. Хто б і що б там не казав, а квіти, напевно, найпрекрасніші рослини та й найкращі друзі. Так думає Баді. І хоча він поки ще лише щеня, але вже має свою власну думку, яку вважає єдиновірною. Ну, самі посудіть. Адже квіти ніколи ні на кого не кричать, не гавкають і не кусаються, не відбирають улюблені іграшки. Та що там говорити, вони можуть довго і терпляче вислуховувати, не перебиваючи. Ну, хто ще на таке здатний? Отож. До того ж квіти дуже гарні та приємно пахнуть. Звичайно, не так, як смачна цукрова кісточка, але все ж таки. Особливо цуценяті подобається гортензія, яку господиня виставила поряд зі сходами, що ведуть до будинку. Квітка якраз розпустилася пишними шапками білого кольору, які поступово починають рожевіти по краях. Тому Баді намагається бути поближче, щоб захистити ароматну красуню. Ви спитаєте, від кого? Та від будь-кого. Он їх скільки навколо бігає та літає всяких необережних. От хоч би й дурні горобці. Вони безглуздо стрибають туди, сюди, метушаться, цвірінькають, навіть бувають б'ються за якусь крихту. А ну як зламають гілочку гортензії чи квітку зімнуть. Що тоді? Ні. Краще про всяк випадок посторожити. Тим більше, що й поспішати цуценяті особливо нікуди. Господарі нагодували, напоїли, шерстку вичухали. Чого ж ще треба? Ах так, ще ж погратися не забути. Але це вже коли маленька Вероніка повернеться з дитсадка. З нею весело. А поки Баді терпляче охоронятиме улюблену гортензію, ніби справжнісінький сторожовий пес.